Викрадення високопосадовця. У Києві біля власного дому напали на директора одного з департаментів Укрзалізниці. Двоє невідомих діяли блискавично і навіть стріляли з автоматичної зброї у людному місці. Залізничники вже заявили, справа державної ваги. Куди і навіщо могли повезти чиновника, дізнавався Микола Антофійчук.
Напад на високопосадовця Укрзалізниці вчинили просто під вікнами його будинку. Увечері чоловік вигулював свого собаку. На цьому місці до нього підійшли зловмисники. Вівчарка взялася захищати свого господаря. Її убили з автомата Калашникова. Валерія Людмирського вдарили струмом з електрошокера і силоміць посадили у мінівен. У людному дворі серед елітних багатоповерхівок потрощена кулями бруківка та сліди на стінових панелях. Валерій Людмирський вигулював собаку двічі на добу. Консьєрж знає посадовця як привітну людину. Каже, все сталося блискавично. Ані звуків викрадення, ані пострілів черговий по під'їзду не чув.
Как обычно, вышел в шортах и в футболке. Как обычно, вывел и не зашел. Он обычно, ну, минуты две-три собаку выгуливает, не так, что часами. Быстро. Как можно выстрелы, когда шум, э, люди шумят, детвора кричит, как можно э, выстрелы, короткие очереди автомата пять сорок пять милицейского укороченного услышать?
В Укрзалізниці впевнені, їхнього посадовця викрали саме через посаду. Адже укладання контрактів у сфері електропостачання, за які відповідав зниклий, це справжнє золоте дно для корупціонерів, пояснюють залізничники.
Ми це сприймаємо як тиск на Укрзалізницю в цілому, тому що минулого тижня була прийнята нова антикорупційна програма, яка створює механізми моніторингу та виявлення можливих впливів на прийняття рішень в залізниці.
Гарячими слідами поліції зловмисників упіймати не вдалося. З'ясували тільки, що їх було двоє, і здійснили вони аж п'ять пострілів, аби позбутися собаки Людмирського.
У Києві було введено план перехоплення, який, утім, результатів не дав. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з попередньою кваліфікацією за частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини».
За попередньою інформацією, камер відеоспостереження біля будинку не було. Тож поліція розраховує на відомості від очевидців. Микола Антофійчук, Ірина Любич, Олександр Скиба, События, канал Україна.
За повернення Валерія Людмирського рідні готові заплатити винагороду. Обіцяють сто тисяч доларів. Номер, за яким можна зателефонувати, на екрані.